Щиро радий зустрічі з вами в програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Чому люди заздрять? Що таке заздрість? Хіба це погано побачити будинок сусіда і сказати самому собі: коли-небудь і я побудую такий самий? Хіба нас не повинно підштовхувати вперед прагнення вдосконалюватися? Думаю, варто присвятити час розгляду основних якостей мотивації у світлі нашого високого покликання як синів і дочок Бога. Перш за все, варто погодитися, що хотіти того, що належить іншій людині, явно неправильно. Причини прості. Це означає, що ви хочете збагатитися за чужий рахунок. Ваші інтереси егоїстичні, а отже згубні. Ось це вирішальний аспект 10-ї заповіді. Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого. Однак може виникнути ситуація, коли прагнення до певного роду поліпшення свого становища, яке включає і мотивацію шукати матеріальних речей, розглядається не як самоціль, а як засіб досягнення найвищої мети служіння. Людина мріє одного разу придбати будинок, як у сусіда, не тому, що це принесе йому соціальний престиж, а тому, що будинок сусіда вписується в його умоглядну картину як місце, яке могло би зробити максимально ефективним його служіння оточуючим. Велика вітальня з каміном, гарне приміщення, де може зібратися група людей, відчути теплоту спілкування і тепло палаючого вогнища. Достатня кількість затишних куточків, де меблі можна розставити так, щоб створити атмосферу близькості, організувати затишні зустрічі малої групи, проводити дискусії та індивідуальні заняття. Перші 9 заповідей стосуються слів та дій. Вони виявляють думки, що вирують всередині. Перш ніж красти, чинити перелюб, вбивати, люди думають про це. Потім ці думки перетворюють у відповідну дію. 10-та заповідь переносить нас в таємний світ душі. Вона стосується думок, а не вчинків. Кожна з 10 заповідей – це Божа обітниця.
Сам автор декалогу дає людині достатньо сил, щоби виконати його закон. Силою свого духа він усуває наше почуття неповноцінності і негідності. Коли ми дивимося на досконалість Господа, нас більше не приваблюють речі, які не принесуть нам спокою. Ви не будете заздрити, бо ваші серця будуть задовільнятися Господом і всім тим, що приносить наша дружба з Ним. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, за ті добрі настанови, які Ти нам даєш. Допоможи, Господи, нам прислухатися до них і слідувати вірно в своєму житті Твоїм словам настанови. Благослови наших телеглядачів у їх проблемах, Господи, допоможи їм вирішити ті проблеми, з якими вони зустрічаються. І нехай у нашому серці палає постійно любов до Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що порушивши одну з 10 заповідей, ви порушили всі. Якщо ви насправді любите Ісуса, то виконуйте Його заповіді, адже вони не важкі. Пишіть та телефонуйте нам. Номери телефонів та електронну адресу ви можете побачити на екрані. Бажаю вам гарного дня. До побачення!